Вітаю! Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі з параметрами, а саме розв'яжемо задачу. Знайдіть від'ємне значення параметра а, при якому один з коренів рівняння на 5 більший за інший. Тобто один з коренів рівняння на 5 більший за інший. Тобто, якщо один x1, наприклад, то цей буде на 5 більший, це 5 плюс x1. Да? Скористаюсь теоремою Вієта. Да? Значить, теорема Вієта що каже? Добуток коренів x1 на x2, тобто оце помножити на це, буде 66. Тобто 5, ну, x1, я перемножаю x1 на x2, тільки замість x2 поставляю 5 плюс x1. Тобто 5x1 плюс x1 в квадраті. X1 у квадраті плюс 5x1 дорівнює 66. Я переношу сюди, пишу дорівнює 0. Теорема Вієта x1, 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 1, x1, 2, да, виходить. Сума мінус 5, добуток мінус 66. Сума мінус 5, добуток мінус 66. Це що буде? 6 і 11, 6 і 11, зараз дивимось. 6 і 11. Значить, щоб було сума мінус 5, мінус 11 і 6, так? Сума мінус 5, добуток мінус 66. Тепер шукаю x2. Шукаю x2. Значить, чому дорівнюватиме x2 у мене? Для шестірки x2 буде 5 плюс 6 11. Для мінус 11 виходить, ну це для ось це одна пара, це буде інша пара. Мінус 5 мінус 11 буде мінус 6. Ось, це інша пара. Тепер що я маю? Їхня сума в мене має дорівнювати 4а плюс 1. Тобто їхня сума має дорівнювати 4а плюс 1. Ну, давайте додам 6 плюс 11 17 дорівнює 4а плюс 1. Тоді виходить, що 4а плюс 1 дорівнює 17, 4а дорівнює 16, а дорівнює 4. Або з іншої сторони 4а плюс 1, тобто їхня сума, дорівнює чому? Мінус 11 мінус 6, це буде мінус 17. Це їхня сума буде мінус 17. Також давайте подивимось більш уважніше. Другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тобто, да. Тобто 4а дорівнює мінус 17 мінус 1. Мінус 17 мінус 1 буде мінус 18. Мінус 17 мінус 1. І а дорівнює мінус 18 четвертих. Або мінус 9 других. Тобто мінус 4,5. Тобто при а мінус 4,5 один з коренів буде на 5 більший за інший. Ну, давайте можна це спробувати що зробити? Підставити, подивитись, да? Чи буде, чи не буде. Тобто нехай а дорівнює мінус 4,5. Ну а що, спробуємо. Цікаво, цікаво. Значить, а дорівнює мінус 4,5.
Значить, я підставляю сюди. Значить, х квадрат буде х квадрат мінус 4,5. Так, ну я дужку відкриваю. Потім 4 множу на мінус 4,5. Буде мінус 4,5 умножити на 4. Це буде 5, 4, 20, 2, 4, 4, 16, 2, 18. Тут буде 18. Буде мінус 18 плюс 1 х плюс 66 дорівнює 0. Рахуємо тепер. Рахуємо. Значить, що це виходить? Мінус 18 плюс 1 це буде мінус 17, буде х квадрат мінус, так, мінус 18 плюс 1 мінус 17, плюс 17х плюс 66 дорівнює 0. Ну, давайте побачимо, чи буде, чи не буде. Значить, спробуємо підібрати ці корені. Значить, сума виходить у нас мінус 17, добуток виходить 66. Так, ну що це виходить? Мінус 6 і мінус 11. Мінус 6 мінус 11 виходить мінус 17 і добуток мінус 66. Значить, чи виходить так, що один з коренів на 5 більший за інший? Да? Ну, давайте побачимо. Мінус 11 плюс 5 буде мінус 6. Да? Виходить. Тобто цей корінь на 5 менший за цей, а цей на 5 більший за ось оцей. Тобто мінус 6 на 5 більше за мінус 11. Чому? Тому що ось мінус 11, ну, 5 мінус 11. Так, зараз 5 мінус 11 дорівнює мінус 6. Все виходить, тобто ось. Тоді у нас виходить, що це і x1, да, це у нас x, навпаки, це x1, це x2. Тобто x1 мінус 11, x2 тоді мінус 6. Я думаю, в принципі, складного, що тут немає. Тут головне знати, що таке теорема Вієта, вміти нею користуватись, і все буде добре. Тому працюємо.